Так, усім привіт! Граємо один на один, як виявилось, з відкритою мапою. Мені це не до вподоби, але що робити? Проти нас грає Україна. Подивимось, що буде далі. Так, шестеро сюди. На камінні. 12 давайте і на казарму. І сюди. Так, подивимось потім, що він може. Так. Ну, треба спробувати відкритою мапою скористатися. Одразу подивимось, де в нього шахти. І туди відправимо пікінерів. Можливо, це дасть змогу. Оп, сюди, наприклад. А, в нього Польща. Ой-ой-ой, в нього Польща. Польща це... Я вибачаюсь, Польща. <laughs> Так. Один сюди і ще один сюди. Так, 12. Швидко. Він ринок швидше за мене побудував. Все, це капець. Це капець, звісно. Залізо. Тисяча. Так. Ще на золото. Так, промазав трохи. Нічого буває. Так. Кузня в нього є. Ага. Ну тут питання, чи я встигну, чи ні. Відкрито. Так, і мені потрібна академія. Швиденько, 1000 каміння є. Дерево треба ще 1000. Ну тут в мене надія тільки на золотоносну шахту. Чи вона зараз встигне? Так, 100, 200, 600. Оп. Ой. Академія. Сюди одразу йди. Сюди одразу йди. Одразу йди сюди. А ти трохи сюди. Супер. Подарував мені націю. Це чудово.
Йдіть донизу сюди. Йди просто до гори. Зруйнуємо. Можливо, встигнемо золотоносне відібрати. Так. Встигли. Супер. Тепер тут хай б'ються. Оп. Підірвати. Супер. Підірвали. Чудово. Йди далі сюди. Сюди йди. Так, добре, поки виходить, насправді. Так, один тут засланець. Сюди може риночок вдасться захопити. Бий. О, нормально. Так, ой, про їжу я забув, про їжу я забув. Ой-ой-ой, оце я дав, оце я видав. Чорт забирай. Так, 1000. Фух-фух-фух, 1000, давайте золото. На дерево 1000, 2, 4. Мені потрібно менше. 3900, 3800, оп, є. І тепер залізо на каміння. Все, що є. Трохи золота на дерево. Ой, на каміння. 1, 2. Там, здається, оп. Так, і мені найманці. Супер, найманці. Дуже висока мапа. Так, тут поки. Золото, золото. Він молодець, він одразу золото пошукав. А, от і я тоді розкрию собі золото. Оп, сюди. Так, треба швиденько козачків тоді сюди. 20 зробимо. Супер. Мапа є. Нам потрібно золото. Так, бачимо, є золото сюди. Де ще у нас золото? Уху-ху. Так, сюди. А, каміння немає. Так, мені потрібен ще один цей. Сюди. Сюди. Так, 17 йдіть на їжу, добре. Умовили. Без неї ніяк не прожити. Двоє ще й не зрозуміло, чим займалися. Оп, оп, оп. Ще. Так, чудово, чудово, сюди, сюди, біжіть, біжіть. Можливо, вдасться кузню захопити. Ну. Є, супер. Цю ми б'ємо, це ми б'ємо теж сюди. Оп.
Так, сюди бийтеся. Угу. Ну добре, поки що так вийшло. Нічого страшного. Головне зараз перерубати селян. Так. Ще зробимо. І тут найголовніше нам перерубати зараз селян. Ні-ні-ні, сюди, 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 сюди. І перерубати цього. Оп, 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 оп. Тут важливо, важливо перерубати саме селян. Так, бачимо, він на мене йде. Треба зробити роту швиденько, їжу удосконалити. Так, ще шахта золотоносна. Де у нас ще може бути золотоносна шахта? Йдіть сюди, побудуйте. І ще одне золотоносне, йдіть сюди, побудуйте. Так, і тут ви будуєте мені Польщу. Так, треба перерубати цих селян. Угу. Саме селян. Саме селян. Саме селян. Ні-ні, селян. Нас цікавлять селяни. Так, сюди робіться ці. Так. 2500. Нам потрібно ще одне. Ще одне. Так, 1000 заліза. Треба на каміння. Ух. Так, Польща. Робіться на дерево швиденько. Так, сформуватися. Так, і сподіваюсь, ми впораємося. Бо якщо ні, то ми програли. Так, козачків ще зробити. Сюди. Давайте. Супер. Тепер всіх можна відсилати сюди в атаку. Є склад. Чудово. Так, ти один. Може сюди? Встигнеш, не встигнеш, не знаю. Просто проекспериментуємо, подивимося. Оп, ні, не встиг. Ну добре, не встиг, то не встиг. Сюди в шахту. Так, ти сюди в шахту. Оп. Так, на нас працює чудово.
Оп, чудово вивели. Ще в атаку. Тут зруйнувати. Добре, не вийшло. Нічого страшного. Так, удосконалимо поки що. Так, рейдери сюди. Так, тут у нас вже кузня може бути. Чудово. Так, дерево удосконалимо. Ще одна казарма. Супер. Кінота. Вугілля. Вугілля, залізо. Чудово. Непогано поки йдемо. Так, перерубати золото. Треба золото тут перерубати. Сподіваюсь, вам вдасться. Десятеро просто відходьте. І спаліть цю шахту. Так, чудово. Йдіть далі. Так, сюди. Добре, нам потрібно ще. Ох, Польща. Супер. Шахта одна. Де у нас тут ще друга? Так, немає каміння. Буває. Спалити. Просто спаліть. Так, тут працює золотоносно. Добре, добре. У мене на каміння немає, бо немає. Так, 1000 на камінні, 1000 золота на камінні. Все, я зараз побудую ще одну. Ще один міський центр. Чудово. І тепер буду робити таких. Так, робіться. Супер, робіться. Чудово. О, ще одна. Чудово. Чудово. Так, супер, супер, супер. Те, що потрібно. Угу. Бубух. Все, підірвав. Супер зроблено. Так, а в мене тут козачок є засланий, ви не знали? Він тут в мене є, ходить, бродить собі, щось робить. Оп. І все. І повертайся.
Так. Неочікувано, правда? Воно так трапляється інколи. Ох, який він. Ох, який він живучий. Ви подивіться. Це просто бомба. Ну, молодець. Дуже живучий. О, тут же ж мені на каміння потрібно було відправити. Я собі щось. Так, на їжу йдіть, їжі не вистачає. Не гоже так робити. Їжа має бути. І вас це теж стосується. Їжа має бути. 1,8 ГБ. О, нормально. Ну, це ще навіть небагато. Могло бути ще більше. Я ось Дота, здається, взагалі там 20 гігов важить. То insane. <laughs> Так, спаліть. Так. Трохи вдосконалюємо ще їжу. Так, побудуйте тут склад ще. О, можна шахту ще одну. Я щось її прогавив. Так, давайте шахту. Цього застрелити робітничка треба. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, рота 36, супер, рота 36, супер. Так, без цього йдіть далі. <laughs> Так. Польща ще йде сюди. Бачимо, у нас найманці скоро можуть бути ще. Можна удосконалити, до речі, золото. Золото, точно. Нам ж потрібно золото удосконалювати. Я щось собі думку гадаю. Треба удосконалювати золото. І будувати ще шахти.
Так, силу пострілу. Відходьте. Відходьте сюди. Ну, подивимось. О, одного є. Відходьте. О, другий є. Чудово. Третій є. Вони цього мають добити. Є. Супер. Все, він здався. Здається, здався. Угу. 84 сюди. Гусари тут накопичуються. О, ще найманці. Хоча, звісно. Ух-ух-ух. Ого, ну тут гарно поклали прямо. Так, силу пострілу зробимо. Каміння, видобуток. Щось ми зачекалися. Так, ще 36. Без робітничків. І сюди в атаку. Супер. Ще 36. І теж в атаку. Чудово. Так, поки відстрілюють. Давайте ще. Супер. Підходьте ще. Так, захопити шахту. Оп. Чудово. І тепер її підірвати. Тепер відстрілюйтесь. Так. Ну, добре, від'їжджайте. Тут по цьому є чудово. Тепер потроху треба цих відстрілювати селян. Оп. А козачок молодець.
Угу. Ідіть далі. Захоплюйте, захоплюйте. Захоплюйте. Так, це видалити, видалити. Відступайте. Це видалити. Чудово. Ну, стратегічно перекатали. Туду. Так, відходимо. Треба офіцера завалити. Офіцера в першу чергу. Оп. Є, супер. Так, 62 спалити просто. Просто спалити. Тудух, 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 тудух. І. Ой-ой-ой, він тут прийшов до мене. А я цього не очікував. Щось я взагалі цього не очікував. Так, паліть. Ну тут відбилося. Так, просто нас тут дуже багато. І ми не такі вже і слабкі, як здається. Угу. Все супер. Перемога. Дякую, дякую за перемогу.